Реєстрацію визнання протиправним дій. Засідання прибули представник позивача. Будь ласка, представляйтесь.
Калько Дмитро Олексійович, 28.03.82 року народження. Місто Київ, вулиця Драгоманова, 60, квартира 47.
Дякую. Представник відповідача.
Миколайчук Анна Василівна, юридична адреса Хрещатик 32А.
Дякую. Особу встановлено, до матеріалів долучаємо доказ повноважень. Фіксування здійснюється за допомогою технічних засобів. Справа розглядається суддею Огурцовим одноособово. Відводів немає?
Є ваша честь.
Є відвід?
Да.
Чогось.
Ну, зараз послухаємо.
Де я вам вже насолив?
А?
Де я вам вже насолив?
Мені ні, позивачам трошки.
Ні? Ну, кажіть.
Відповідно до статті 27 КАС суддя не може брати участь у розгляді справи і відводиться з огляду на, зокрема, за наявності інших обставин, які викликають сумнів в неупередженості судді. На підставі статті пункту 4 частини 1 статті 27, частини 2, 3 статті 30 КАС України прошу задовольнити заяву про відвід судді Огурцова, оскільки у позивача наявні обґрунтовані підстави, що викликають сумнів у неупередженості судді. Зазначене обґрунтовується наступним. Позивачу стало відомо, що суддя окружного адмінсуду міста Києва Огурцов ОП грубо порушує норму процесуального права, що призводить до порушень прав сторін у справи, перешкоджає доступу до правосуддя, а саме безпідставне затягування або нажиття судді заходів щодо розгляду заяви, порушення засад рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом. Вище зазначено підтверджено матеріалами справи номер 826/199 18/15 03 березня 2016 року окружний адмінсуд міста Києва у складі головуючого судді Огурцова виніс постанову, якою було повністю відмовлено в задоволенні позовних вимог за адміністративним позовом Гловацького Олега Дмитровича до Департаменту земельних ресурсів, третя особа товариства з обмеженою відповідальністю «Ліга Експерт» про визнання дій щодо неналежного розгляду звернення протиправними. Розгляд справи судді Огурцовим тільки у письмовому провадженні склав більше 4 місяців, що є грубим порушенням норм процесуального права та значно перевищує допустимі строки розгляду справи, передбачені Кодексом адмінсудочинства. Судом в оскарженому рішенні було допущено помилку, а саме викладення подій не у хронологічному порядку, що суперечить пункту 8 Пленуму Вищого адмінсуду України від 20.05.13 року номер 7 про судове рішення в адміністративній справі, факти, де зазначено, що факти необхідно викладати в хронологічному порядку, відображаючи обставини справи. Зазначене не відповідає дійсності та має значення для правильного вирішення справи. Окрім того, судом проігноровано викладені у позовній заяві обставини, а також відповідно судом не подано оцінку діям відповідача, підтверджені письмовими доказами про те, що з самого початку 4 червня 2015 року та повторно 15 червня 2015 року позивач у зазначеній мною справі звернувся до департаменту з проханням аналогічному, що було викладено у У проханні третьої особи отримала оскаржену відповідь з відповідним номером і датою. Зазначене має значення, оскільки судом в оскаржуваній постанові зазначено, що посилання позивача на положення закону про звернення громадян не приймається до уваги з огляду на те, що оскаржена відповідь надана ТОВ «Ліга Експерт» на його звернення, а не на звернення позивача. Європейський суд з прав людини у пункті 287 рішення справі проти Бельгії та Греції вказав правову позицію. У силу статті 1, яка передбачає високі договірні сторони гарантують кожному, хто перебуває під їхньою юрисдикцією, права і свободи, визначені в розділі 1 цієї конвенції, основна відповідальність за імплементацію та забезпечення дотримання гарантованих прав і свобод покладається на національні органи влади. Як суд не раз постановляв, стаття 13 Конвенції гарантує наявність на національному рівні засобу правового захисту для забезпечення дотримання суті прав та свобод за конвенцією, в якій би формі вони не були закріплені в національному законодавстві. Таким чином, стаття 13 вимагає створення внутрішнього засобу правового захисту для розгляду по суті обґрунтованої скарги за конвенцією та забезпечення відповідного виправлення ситуації. Обсяг зобов'язань держав-учасниць за статтею 13 змінюється в залежності від характеру скарги заявника. Однак засіб захисту, що вимагається статтею 13, має бути ефективним, як на практиці, так і в праві. Стаття 13 вимагає забезпечення внутрішнього засобу правового захисту, який дозволяє компетентному національному органу як прийняти рішення по суті відповідної скарги за конвенцією, так і забезпечити відповідне виправлення ситуації, хоча державам надається певна свобода розсуду щодо того, яким чином будуть виконувати свої зобов'язання за цим положенням. Особливу увагу слід приділяти швидкості дії самого заходу правового захисту. При цьому не виключається, що адекватність засобу може бути підірвана його надмірною тривалістю. Це щодо строків розгляду. Частиною першої статті 6 Конвенції захист прав людини і основоположних свобод визначено, що кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку, незалежно і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його прав та обов'язків цивільного характеру або встановить обґрунтованість будь-якого висунутого проти нього кримінального обвинувачення. Окрім іншого, я є представником третьої особи у справі по оскарженню постанови ЦВК стосовно призначення організації та призначення виборів у районні ради міста Києва. І на судді Огурцовим було прийнято, на мій погляд, дуже дії, які суперечать засадам, скажімо так, прозорості, наведеному Кодексі адміністративного судочинства, а також доступу до судових засідань. А саме судді у підготовчому на засіданні при закінченні підготовчих дій, підготовчих дій для розгляду зазначеної справи було безпідставно змінено місце розгляду, тобто призначалося у 34-му кабінеті.
Це яке значення
Це має значення, оскільки
Ну, яке це має значення по цій справі, скажіть мені, будь ласка.
я ще раз зазначаю, що зазначені дії головуючого є свідчать ні, не про обережність, а про можливість порушення прав позивача з таких самих
Ну, зазначайте. Свідчать про неупередженість у цій справі? А ви про що? Про що? Де це зазначено у кодексі? Скажіть мені, будь ласка, які інші підстави?
позивач.
Інші підстави чого? Представник позивача.
Я виклав
Ви впевнені, що ви дієте в інтересах позивача?
також.
А я не впевнений.
А що дає підстави вважати?
Я не впевнений в тому, що ви дієте в інтересах позивача. Ким підписана заява?
Позивачем?
Особисто?
Позовна заява? Ні. Позовна заява, наскільки?
Ні, не позовна заява, відвід.
А, мною, да.
Вами.
Да.
Я не впевнений, що ви дієте в інтересах позивача. От не впевнений.
Яким чином суд має впевнитися в цьому?
Я подумаю з цього приводу.
Будь ласка.
Ви все сказали?
Так, да.
Давайте сюди заяву. Представник відповідача, ваша думка.
Відводів немає.
А щодо заявленого відводу з боку представника позивача.
Ваша честь, якщо чесно, нічого з цього приводу не думаю, тому що департамент земельних ресурсів все влаштовує.
Ясно, дякую. Суд виходить до нарадчої кімнати для вирішення цього питання, а також питання щодо можливої заміни представника позивача.
Интересно будет решение про заміну представника позивача.
Що він громадського адвоката привів?
<laughs>